Сьогодні в напружених умовах воєнного стану працюють всі заклади охорони здоров'я, а медичні працівники щодня демонструють приклади справжнього героїзму. Ми виборюємо перемогу на медичному фронті.
Артилеристи – це боги війни, а ми, медики – янголи-охоронці. Ми завжди поруч і без вагань готові прийти на допомогу.
Кожен день цієї жахливої війни доводить, що синонім "український медик" – це мужність, це сміливість. Так було і так буде завжди.
Перемога України залежить від кожного з нас. Сьогодні необхідно демонструвати нашу єдність, життєздатність, обороноздатність нашої країни. Медики України – це честь, милосердя та слава держави.
Здоров'я нації і людський капітал є основою існування та розвитку будь-якої держави. Саме тому основним завданням під час військового стану є функціонування системи охорони здоров'я. Ми працюємо ради кожного життя.
Рятують, лікують, захищають. Щоденна невпинна праця наших українських медиків. Лікарі, медсестри та медбрати, фельдшери, парамедики, акушери, лаборанти, санітари. Дякую кожному працівнику нашої системи охорони здоров'я, кожному герою у білому халаті або бронежилеті на фронті. Багато з вас цей день знаходиться на своєму бойовому посту, хто в тилу, а хтось на передовій. Рятуючи тисячі життів мирних українців та наших захисників, ви щодня ризикуєте своїм власним. Ви ведете складний бій з найлютішим ворогом – смертю. Слава вам за це та шана. З Днем медичного працівника. Разом до перемоги!